Вперше за час незалежності України захисників поховали у братській могилі. дев'ятнадцять військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» загинули через авіаналіт одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на Київщині. З ними попрощались у Чернівцях на Садгірському кладовищі.
Живим коридором на колінах зустріли полеглих бійців їх родичі, друзі, знайомі та небайдужі. Серед загиблих військові з Чернівецької, Хмельницької, Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Полтавської та Донецької областей. Син Сергія Стеця Василь боронив Україну з дві тисячі двадцять першого року. Отримав поранення, а на початку повномасштабного вторгнення повернувся до лав Зе Се У.
Я йому просив, кажу, синку, в тебе ж пальців нема. Він сам лівша, і на лівій руці в нього пальців не було. Чотири, частково пальці обірвало. Я кажу, ти ж не зможеш, тобі треба долічити пальці. Він каже, тато, ти розумієш, я з хлопцями був там, вони в мене як родина. Це наша родина, це моя сім'я, каже. Ти мене пробач, але я йду.
У березні дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець Василь Стець виконував бойові завдання у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» у Вишгородському районі на Київщині. Після бомбардування його вважали зниклим безвісти.
Ми надіялися, що все буде добре. Ми чекали, шукали, подавали запити кругом. Але так сталося, що потім були тести Д Н К. І по тесту Д Н К нам оприділили, що це мій син, наша дитина. Ми це сприйняли так, як має бути. Це просто у нас вже третє поховання. Перше поховання у нас було обще, потім нам ще, ще фрагмент тіла додали, це було друге, а тепер вже третє загальне поховання. Це дуже тяжко і це, ну, морально, фізично це тяжко.
На поховання прийшла і мати загиблого військовослужбовця Дмитра Стрільця. Він також зник після трагедії на Київщині. Тіло її сина не ідентифікували.
Я сьогодні тут на поховання, бо поховання сьогодні фрагментів, які вже неможливо провести експертизу. Ми звертались до експертів з Гааги навіть, і вони нам не змогли вже допомогти. Тому я сьогодні тут, бо, скоріш за все, серед цих рештків може бути і моя дитина. І це буде єдине місто, куди я зможу прийти з квітами.
Упродовж двох років після авіаудару на Київщині бійці десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» вважалися безвісти зниклими. Рештки тіл експерти знаходили і евакуйовували під час обстрілів. шістнадцять воїнів ідентифікували, троє вважаються зниклими безвісти.
За три місяці ми об'єднали Всі ці матеріали проваджень по Україні, їх були, їх було направлено у Вишгород. І далі ми почали призначати експертизи, щоб більше рідним не віддавали по одній кісточці на захоронення. І нам це вдалося. Після всіх цих експертиз ми також залучали і спеціалістів з Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. У них в лабораторіях є можливість складні випадки, коли фрагменти надто обгорілі, довше з ними попрацювати і, ну, ще також встановити Д Н К. З, з цією допомогою ми ідентифікували ще одного хлопчину, який саме ще в Чернівцях проживає.
За ініціативи родичів полеглих воїнів поховали у Чернівцях на Садгірському кладовищі у братській могилі. Поряд посадили дерево. На похованні присутні віддали шану загиблим бійцям, повісивши на нього власноруч розписані писанки. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.